Всім привіт! Як активувати грілочку? Для того, щоб її активувати, потрібно відкрити кришечку, торкнутися рідиною до пальчика, вона починає біліти, кристалізуватися, закриваємо гарненько і чекаємо, поки вона повністю затвердіє. Можна її розрівняти, вона вже тепленька. Гріємось. Коли грілочка вже буде холодна, її можна знову використовувати, але для цього її потрібно деактивувати, тобто покласти в гарячу воду і прокип'ятити хвилин десять-п'ятнадцять, дати їй охолонути, вийняти з води, і тоді вона, нею можна буде знову так само користуватися. Бувають ситуації, дуже рідко, але буває, коли грілочка від пальчика не активується. Тоді можна її активувати за допомогою, наприклад, сірничка. Так само відкриваємо грілочку, занурюємо сірничок у рідину, оп, і вона вже активується. Можна не тільки сірником, а будь-що, що пройде у горлечко грілочки. І ще, хлопчики, дівчатка, якщо стається раптом так, що ви отримуєте посилочку, і в посилочці вже є тверді грілки, не викидайте їх. Просто, ну, така дорога потрясло, і вона десь сама запустилася. Її просто треба переварити в кип'ят-, в гарячій воді хвилин десять-п'ятнадцять. Грійтеся. Надіюсь, хоч трошки вам допомогла.